На шляху до Євросоюзу в області кількість митних оглядів скоротилася майже вдвічі. За півроку митники Івано-Франківщини провели п'ятсот шістдесят дев'ять таких процедур. Від загальної кількості оформлених митних декларацій під митний огляд підпали піввідсотка експортних вантажів та сім імпортних.
Це пов'язане в першу чергу з застосуванням автоматизованої системи аналізу та управління ризиками. Відповідно до фінансування програми «Підтримка секторальної політики управління кордонами в Україні», Україна взяла на себе зобов'язання перед Євросоюзом щодо зменшення кількості митних оглядів до п'яти відсотків за рахунок використання системи управління ризиками та митного постаудиту. Відповідно, ми рухаємося в цьому напрямку.
Відрадно те, кажуть митники, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності отримали право оформлятися у будь-якій митниці незалежно від реєстрації.
Якщо раніше вони були зареєстровані, допустимо, в Києві, вони могли оформлятися тільки в Києві. Зараз в будь-якій митниці України. І, зокрема, якщо говорити про перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, то, скажімо, певна кількість суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності оформлялася в нашій митниці, що принесло держбюджету по нашій митниці додатково шістдесят три мільйона гривень. А разом з тим, певна кількість суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які акредитовані в нашій митниці, оформлялися в інших, де сплатили сімдесят мільйонів гривень.
У зоні ризику, кажуть митники, товари сировинні. Нещодавно на Коломийській митниці, розповідає Андрій Сидорак, виявлено незаконні пиломатеріали на суму тисячу сімсот гривень. Щоправда, основна маса порушень стосується транспортних засобів.